Матеріал, з якого створена людина, це бажання отримувати, називають віслюком, тому що він такий самий впертий, цей егоїзм, його точно так само потрібно штовхати вперед, бо він не хоче йти. І точно так само він є транспортом. Це транспорт, який везе мене. Я можу залізти на віслюка і їхати на ньому, щоб він віз мене вперед до Творця. Ось це те, що він робить з нами, ось такими ударами пробуджує нас до роботи. Щоб я почав копати в собі, щоб я почав шукати, в чому проблема, в чому не гаразд. І рано чи пізно, я спочатку буду всіх навколо ображати, я про це також говорив. Всіх навколо я буду ображати, над усіма навколо я буду сміятися, усіх зневажати, тільки для того, щоб мені якось більш-менш відчувати себе добре. Але потім людина приходить і до того, що і це також не працює, і тут потрібні геть інші методи, і запускається весь цей процес, про який я говорив спочатку ефіру.